День вишиванки в Україні. З нагоди свята наші журналісти навідалися в місце, яке можна назвати справжньою меккою для шанувальників етноодягу. Підшукати там вишиванку можна на будь-який смак і гаманець, і придбати її просто з рук майстринь. Жанна Дутчак про все довідалася.
Базар вишиванок в Коломиї – єдиний в Україні та світі. Працює тільки раз на тиждень. Раніше до Великої війни торгівля тут розпочиналася з другої ночі. Тепер через комендантську годину з п'ятої ранку і до полудня. У базарний день тут яблуку ніде впасти. Покупців зі всієї України вабить не лише величезний вибір, але й ціна на будь-який гаманець.
А скільки коштує така сорочка?
Ну, у мене коштує тисячу машина, а отака коштує дві п'ятсот. Отака дві, тут менше вишивки, тут більше. Оця коштує три тисячі.
Довжелезні ряди торгових яток і в кожній вишиванок очі розбігаються, як то кажуть, від вибору до кольору. Від традиційних до сучасних – ляні, конопляні, розкішні шовкові, вишиті гладдю, хрестиком чи гаптовані бісером, ексклюзивні та мас-маркет.
І кожна сорочечка знаходить свого покупця.
Прикарпатські майстрині продають свої вишиванки прямо з рук. Галина на базарі щотижня. Любов до рукоділля їй прищепила ще в дитинстві мама. Спершу це було просто хобі, нині основний заробіток.
Я як вишиваю, то нагадую дитинство, як моя мама, бабка вишивала. Я вишиваю з душею, я вкладаю в ню любов. Так передаю свою любов людям.
Унікальне село Залуччя, усього за десять кілометрів від Коломиї. Місцеві славляться великою любов'ю до вишивання. Ганна Михайлівна теж прийняла традицію від матері. У її родині нині вправно тримає голку в руках навіть шестирічний онук.
А вишивка – це моя любима справа з маленької дитини. Це я заспокоююся коло вишивки, навіть голова мене навіть болить, я сідаю шити, мене голова перестає боліти.
Особливих узорів село не має, орнаментують кому що до вподоби і на що є попит.
Це, наприклад, цей узір називається американка. <laughs> Це таке, я знаю, ну таке собі, але, але модне. Модне. <laughs>
Багато робіт жінки є унікальними, а от машинну вишивку майстриня не визнає. Каже, немає душі.
Ручна вишивка – це від серця йде, це, це душа вкладена там. Ну, а машина, ну, ну, воно дуже гарне, воно дуже гарне. Ну, то, але то штучне.
Свої вишиванки пані Ганна здебільшого виносить на базар в Коломиї. Та для неї це не просто спосіб заробітку, а улюблена справа життя.
Я навіть не можу порахувати, скільки я людей убрала. Я вже, певне, би цілу Коломию убрала у вічну сорочку.
Під час роботи пані Ганна дуже любить співати. Раніше до Великої війни виводила веселі коломийки, тепер давні пісні про війну.
Уже три роченьки минає, як забрали Василя. Ждала, ждала, Мати сина, уже й надія пропала.
Голку та барвисті нитки взяла в руки змалку ще одна золочанка Марія Іванівна. Жінка віддає перевагу лише ручній вишивці.
Я не люблю на канви вишивати, я люблю зразу на полотні вишивати. Ну, це, звичайно ж, це робота така важка, і тут нема помилитися. Ну, я вишиваю так, любительськи, я не вишиваю аж так на продаж.
Замолоду пані Марія не мала аж багато часу для вимережування, бо понад тридцять років пропрацювала в колгоспі. Тепер на пенсії надолужує. У її вишиванках красується вже вся родина, і близька, і далека.
Не було ниток, не було де купити. Це були такі часи, що не було де купити, і ми отак от торочили оці, оці нитки, ми отак роз, розпускали і цим ми шили.
Сьогодні немає жодних проблем з нитками чи якісним полотном, і все більше майстринь у роботі вдаються до технічних засобів, а вишиванки стають доступнішими.
Так, ручну вишиванку можна вишити собі для себе, передавати потім з покоління в покоління. Це, це круто, це традиції. Але машинна вишивка нічим не гірша. Нічим. І вона набагато дешевша. Ось така вишиванка, наприклад, ручна, вона буде коштувати з чотирнадцять тисяч. А так вона коштує, наприклад, тисячу вісімсот – дві тисячі.
Марія багато років вишивала сорочки теж вручну і збувала на базарі.
Потім побачила на базарі, що от є щось нове вийшло, щось нове, люди мають щось нове, і це не ручне. І думаю, а чому мені? А чому не попробувати? І наважилася, купила спочатку малесеньку одну машинку.
Зараз у майстрині вже три професійні машини, і на торговицю їздити теж більше немає потреби. Увесь продаж через інтернет.
Вишиваночка дуже красивезна, червонесенька. Ось така вишиванка з красивими трояндочками. Ми колись стояли, сніг, дощ, мороз. Ти стояв з цими вішачками на руках, з цими вишиванками. Ну і чекав, ти припрошував, ти чекав людину, котра би це, ну, в тебе купила. Зараз це набагато простіше. Зараз є в нас інтернет, у нас є соцмережі, де е, трошки легше. Ти вже більше можеш часу провести вдома.
У минуле відійшла ще одна традиція залучанок. Раніше жінки разом вишивали та вели задушевні розмови. Тепер технічний прогрес замкнув їх у власних домівках. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.